Ми йдемо попереду десантно-штурмових рот, десантно-штурмових батальйонів. Це виявлення противника за допомогою технічних засобів розвідки, коригування артилерії. Були у нас і засідки, і нальоти, і весь спектр розвідувальних задач.
Все, бублик пошел.
Задачі різні бувають, як СПшки, так і засідки якісь, розвідка така, там, наземна, повітряна, різні напрямки. Бувають і штурми, тобто зайти, штурмануть, розвідка боєм є. Зараз вже більш проще стало, ну, краще, бо більш БПЛА там задіюється, все це, а поначалу було, тобто треба було йти і шукати їх. Йти шукати контакт, напоролись на контакт, дивитися, скільки там засобів ведення вогню, які засоби ведення вогню, скільки людей, тільки це розвідка типу боєм. Тобто витягували противника, потім от, ну, уходили, туди завдавався удар артилерійський, або там йшли, зачищали штурмові групи. Так було. Наматували по день 60 кілометрів ножками. Плюс це ж на собі оце все спорядження і одноразові засоби для ураження там техніки. Є ще таке, як СПшки, тобто треба десь виставити СПшку, посидіти, поспостерігати за противником, коли ти знаєш, що він там є, бачиш його, тобто поставити якийсь секрет, за його діями понаблюдати.
Пацаны, улыбочку, улыбочку.
Обороняли Ізюмсько-Слов'янський напрямок, тобто обороняли трасу. От там це було найстрашніше. Тоді, коли на нас наступав армійський корпус, але ми все-таки втримали цей напрямок. Я думаю, якщо б ми не втримали Слов'янськ, то вся Донецька область була б окупована. Це був ключовий пункт в планах ворога для завершення оточення всієї групіровки, яка обороняла Донецьку область. Був цікавий випадок, це було під час так називаємо Харківського контрнаступу, коли лінія фронту змінювалася кожен день практично. Завдання групи розвідувальної в кількості 8 чоловік було провести дозор. Ми мали пройти деякі точки, вияснити, чи є там наші війська, чи нема, чи є противник, чи немає. І всього точок було 5. На четвертій точці ми побачили рух. Нам сказали по радіостанції, що це Наші дружні сили, наші війська, ми пішли на зустріч і спіймали двох росіян, скажімо так, які йшли до своєї позиції, несли радіостанцію. Ми їх забрали, повернулись на базу, ну, тобто взяли їх в полон, повернулись на базу, а потім вияснилося, що ми зайшли їм в тил на стику двох ротних опорних пунктів. Ми зайшли в тил, забрали цих двох російських військовослужбовців і повернулись. Тобто нам дуже сильно пощастило, що ми ще й вибрались звідти. З дитинства мріяв стати військовим, по різним причинам не виходило це зробити. Потім почалось так називаємо АТО, але по сімейним причинам не міг підписати в той момент контракт. У 2020 році настав момент, коли я зміг. Тобто мене постійно душило в душі, що я в цьому не участвую. Тобто мої ровесники б'ються за незалежність країни, а я сижу осторонь. І в 2020 році я підписав контракт з Збройними силами.
Наші, ну, є якась там ідея, своя земля, там за щось воюють. Є якийсь підтекст того, чого, ну, мотивація якась, вміння навчитись, удосконалюватися. А у них, я не знаю, що в них там мотивує, і вони живою силою, там, технікою питаються там задавити нас. У них нічого не виходить, несуть втрати, а пацани стоять. Понятно, що, ну, гинуть, і тяжкі поранення, і все, але стоять.
Вони учаться і учаться дуже швидко, учаться у нас. Наприклад, ті ж самі FPV-дрони. Тільки в нас з'явилися FPV-дрони, російська армія іменно наводнилась повністю. І зараз за рахунок того, що у ворога така кількість FPV-дронів, звичайних дронів, розвідувальних, війна абсолютно змінилась. Сама розвідка, як фізична, тобто ножками, як ми кажемо, вона вже відмирає із-за того, що неможливо рухатись непоміченим абсолютно.
Хочеться вже до сім'ї, ну, сумую за дружиною, у мене є двоє дітей, у мене є син, донька, вони зростають. Я їх не бачу майже.
А мрія, щоб це все закінчилось поскоріше, щоб ворог покинув наші території, більше не гинули мирні, більше не гинули наші товариші. Це моя найбільша мрія.